Парламент змінив порядок розподілу коштів Державного фонду регіонального розвитку з наступного року, а закладені на дві тисячі третій два мільярди гривень направив на забезпечення потреб оборони. Відповідний закон набув чинності двадцять першого липня. Державний фонд регіонального розвитку був створений ще у дві тисячі дванадцятому році. Держава виділила частину коштів на реалізацію проєктів з підвищення конкурентоздатності регіонів. З дві тисячі шістнадцятого року на ці потреби мало йти півтора відсотки прогнозованої частини державного бюджету, однак насправді суми завжди виділяли менші. До прикладу, у дві тисячі двадцять першому році на Де Еф Ер Ер заклали чотири з половиною мільярда гривень. Це у три рази менше, аніж мало б бути відповідно до законодавства. Виділені кошти громади могли витрачати на проєкти, що відповідають пріоритетам, закладеним у державній стратегії розвитку. Також вони мали відповідати відповідним регіональним стратегіям. Саме за кошти Де Еф Ер Ер переоснащували енергію, єдиний сміттєспалювальний завод в Україні, або реконструювали систему відбору води із річки Тиса у місті Тячів на Закарпатті. Що змінили народні депутати? Із дві тисячі двадцять четвертого року половина коштів Фонду регіонального розвитку рівними частинами ділитиметься між усіма регіонами, включно з містом Києвом. Інші п'ятдесят відсотків йтимуть на одинадцять областей, де велися чи ведуться бойові дії. Логіка депутатів у тому, що в такі регіони менш охоче йтимуть інвестори. Тому завдання держави – профінансувати частину інвестпроєктів. Якщо раніше співфінансування з боку громад закладалося на рівні десять відсотків, то тепер цей відсоток збережеться тільки для невеликих громад. А міста Київ, Севастополь і громади з населенням понад двісті двадцять п'ять тисяч осіб мають вкластися в проєкт в обсязі не меншому за п'ятдесят відсотків. Змінився також порядок відбору проєктів та визначення переможців. Їх, як і раніше, можуть подавати центральні та місцеві органи виконавчої влади, О М С, агенції регіонального розвитку. Попередню оцінку проєктів будуть здійснювати комісії, створені Радою міністрів А Р К, обласними держадміністраціями, Київською та Севастопольською міськими державними адміністраціями. А от далі проєкти йдуть на розгляд комісії з попереднього відбору, яка створюється при Міністерстві розвитку громад. До комісії входять члени парламентського комітету з питань бюджету. Їх має бути не менше половини від складу. Іншу половину комісії формує міністерство. Комісія з свого боку відбирає проєкти-фіналісти, які Мінрозвитку громад виносить на голосування через портал «Дія». Участь в голосуванні зможуть брати громадяни за місцем реєстрації чи внутрішньо переміщені особи за місцем проживання. Віддати можна лише один голос за один проєкт. Після визначення переможців Кабінет міністрів затверджує фінансування проєктів. Підписаний закон означає, що регіональні проєкти після дворічної перерви знову зможуть отримувати кошти із державного бюджету. Проте депутати вирішили віддати мільярди гривень на інвестиційні проєкти та проєкти регіонального розвитку в області, де ще тривають бойові дії, без чіткого плану відбудови. Наслідком може бути неефективне витрачання коштів. Участь депутатів у комісії з попереднього відбору порушує Конституцію і принцип розподілу влади на окремі гілки, адже парламентські комітети не мають повноважень ухвалювати рішення про делегування своїх членів до складу комісії. Крім того, депутатів через відбір проєктів залучають до попереднього розподілу коштів, що є повноваженням виконавчої влади. Те, що громадяни зможуть голосувати в Дії за фінальні проєкти, теж не є перевагою цього закону. Це не забезпечує максимально ефективне витрачання коштів. Також це усуває політичну і юридичну відповідальність високопосадовців за ефективне використання українського бюджету. Крім того, значно більше шансів на перемогу матимуть проєкти великих громад, де більше мешканців, які користуються сервісом «Дія». Спроможні регіони є міцним фундаментом держави, і держава повинна з розумом їх розвивати та підтримувати. Але цей закон не про раціональність, а радше про емоції, а ними оперують тоді, коли думають про вибори, а не державне будівництво. Насамкінець я хочу подякувати тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Патронам Центру спільних дій. Ваша підтримка допомагає нам впроваджувати принципи доброго врядування на різних рівнях. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.